Привіт-привіт! А з чим у тебе асоціюється млин та борошно?
Таке запитуєш, звісно, з відомим українським хлібом паляницею.
Міні-скульптурку, присвячену паляниці, встановили біля входу до готелю на вулиці Набережно-Хрещатицька, 1.
Раніше на цьому місці був борошномельний завод та паровий млин, які існували з 19 століття до 1920 року. Пізніше на їх місці побудували готель.
Паляниця є символом української гостинності і паролем, за яким визначають і своїх, і чужих.
Так сталося, що росіянам складно вимовляти слово "паляниця" через фонетичні особливості нашої мови. Тому українці скористалися цим під час війни.
Легенда скульптурки така: "Мене торкнись і скажи: паляниця".
Паляниця – український домашній хліб, який багато разів рятував українців під час війни. Рецепт простий, але варто дотримуватися пропорцій, оскільки занадто тонке тісто – суха паляниця, а якщо занадто товсте – погано пропечеться.
Нам потрібні такі інгредієнти: кефір 2 склянки, цукор 1 столова ложка, сіль 1 чайна ложка, спеції за бажанням, сода 1 чайна ложка з верхом, оцет 1 столова ложка, борошно 800 грам.
До кефіру додати сіль, цукор, спеції, соду, все добре перемішати. Додати борошно, замісити тісто. Головне не перебільшити. Накрити рушником та залишити на 10 хвилин. Розділити тісто на рівні частини залежно від розміру сковорідки. Сформувати паляниці завдовжки в палець. Обсмажувати під кришкою на маленькому вогні та на сухій сковороді з двох боків. Готові паляниці накрити чистим рушником та дати їм постояти.
Смачний Київ!
Далі буде.